Їдемо?
Да. А ви приложили вже в Бучу?
Куди ми їдемо? Куди ми їдемо?
Одні з перших взяли на себе оборону. Люди не покинули свої робочі місця, залишалися, працювали, працювали, поки не прийшла, поки не було деокупації. Майже щодня виходили на зв'язок до нас, як могли. На кришу лазили, на дерева лазили, надавали допомогу мешканцям. Вони як приїхали до нас тоді 12-14 березня, такі були сльози щастя, радості, просто жах згадувати.
Страждав наш механік з Бучі, з підстанції. І вивозив сім'ю свою з знайомими, там вони колонами зібрали машини, виїжджали, і їх розстріляли, там, дітей, внуків, всіх, всі загинули.
Теж знамените місце.
Да. Та тут договарювались наші водії з этими, <laughs> забирати хворих. Вони там було таке, що мінялися.
Мінялися.
Не дай Бог, якийсь носок знайдуть чи армійську форму, так розстрілювали зразу біля швидкої.
Що таке пережити і залишатися людьми. Зараз ви подивитесь, вони всі будуть з посмішками. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в Бучу, тоді забирали, вивозили геронтологічне відділення, зустрічаю Людмилу Миколаївну в лікарні. Кажу, Анна Оксана Миколаївна, це я. Кажу, да, Людмила, їдемо з нами. Ні, не поїду.
Ні, да, я залишилась.
Не поїду, я залишаюся, хто же повинен залишитись. І, до речі, Людмилу Миколаївну нагородили орденом княгині Ольги третього ступеню, вручав особисто пан президент.
Да, третього ступеня. Володимир Олександрович, так.
Зеленський?
Так.
Так, так.
8 березня. Такий
Тому ми вас...
А, я чую, це у вас міська рада в Бучі.
подарунок в мене був. Так.
А що ви таке зробили? Що ваш рада?
Я єдина залишилася в міській лікарні.
Під час.
Серед медпрацівників, так. Того числа.
25 числа ми їхали на виклик у Гостомель і по дорозі бачимо, що якісь війська нас.
25-го.
І вони взяли нас під приціл. Ми їдемо, їдемо. Потім ми зупинилися, вони сказали, далі ви не їдете. І 1,5 години ми з ними стояли. Вони подивились нашу машину, спитали, куди їхати, сказали, що вже в Гостомелі там нема кому допомогу надавати. Вже там живих немає.
Хто це був?
Ну, росіяни.
Орки.
Росіяни вони були, ну вони ще були, якось і зразу ми не зрозуміли, чи які це війська, вже як ми приблизились, заїхали, стали, бачимо шапки з колорадами там, так.
А як.
Вони шукали своїх, їхні були поранені, і от вони нас зупинили і почали питати, а лікарня тут далеко знаходиться, що тут.
Перед цим просто друга бригада їхали, вони визвали, зробили псевдовиклик, ну, наші до когось, і поранений був росіянин, вони загрузили пулемет навіть, і вони привезли його в нашу лікарню.
Собственно,
І тоді працювала ще наша, до 11 березня лікарня ще працювала.
Ще лікарня працювала тоді ще. Ще працювала.
А тоді вже визивали, вони просто не викликали, ну, там, на солдат, вони викликали на цивільних людей. Ну, а вже їхав, і ти вже був під прицілом. І є вибиті двері, так і залишилися.
Да, були побиті вікна, двері, але, слава Богу, нам вже все замінили, майже все полагодили. Ну, там внутрішні, да, роботи залишилися.
Да, внутрішні, да, тільки двері залишилися.
Ну, це так, з часом полагодимо їх.
Ну, тут ці двері повністю були вибиті і навіть було нагажено. Ну, так вони чогось вирішили, що буде краще, коли вони нагадять. Вони поставляли за собою сліди.
Ну, це дивно, таке в них.
Хоча двері, ну от...
Ні, якраз для них це не дивно.
Ні, якщо дивний такий, як у тварин, буває, що тварини обживають, да, то треба показати, що це місце, ну не те, що обжите, але ми тут були, да, помічене.
Помічене.
Ну от вони, от, ну, у нас, допустим, туалет є наверху і є на вулиці навіть.
От і у них.
Але, на жаль, вони чогось вирішили, що треба посередині кімнати це зробити.
Ну, вже більш-менш привели порядок.
Ну, звісно, прибрали, да, тому що вже пройшов, слава Богу, рік. Живемо далі. Надіємося, все буде добре.
Все буде добре, все буде Україна.
Да. Я ворота поміняла, я сказала, що я нікого не жду.
Утром приготовить, набрати з колодця води, в якому не було чим крутити, вірьовка, відро, добити дров по всіх сусідів добували. Знайшли буржуйку, поставили в кухні, кухню винесли, ну, стінку, поставили буржуйку. І так грілись, варили їсти на кострі, все. Ну, так перебивали, ждали, поки прийдуть наші.
Яке ви от спілкування там з окупантами було, яке, що вони робили?
Ну, не було, ну що вони, всіх розстрілювали, ну, знаєте, скільки на Яблунській, це якраз на моєму углу Яблунський і Якіра, скільки було розстріляно. Да, тут сусідів робили. У мене сусіда розстріляли теж. Снайпер розстріляв. Він їхав на роботу теж в санаторій, він там працював завхозом, їхав на роботу, його чисто на велосипеді їхав, його чисто розстріляв снайпер.
Всі сідайте в машину, а вас знімуть.
Вася, сідай в машину.
Так.
Ага. Все. І так, трошки.
Горели самолеты, там было много войск, все.
Угу.
Вот и я осталась, мне было все равно. Одним словом, дети мои ушли пешком на Киев через Ирпень. Ирпень уже били. Вот 24-25 числа. А вот. И вот это так, видели, все стояли на улице, много битых машин, детки были написаны на машинах, вот расстрелянные машины были. Вот это так было очень тяжело. Нам сказали никуда не выходить за ворота. Но у нас же ни воды, ни света, ни газа, ни я занималась сыном, ни есть, ничего. Было нам очень тяжело.
Яка у вас зараз ситуація з працівниками?
Ну, до війни в нас ситуація була більш-менш стабільна з працівниками, а під час війни і після війни деякі люди, жінки, перш за все, виїхали з дітьми за кордон. Тобто у нас 15 чоловік по всій Вишгородській станції, до якої відноситься Бучанська підстанція, відсутні зараз. Вони виїхали за кордон, спасались від війни. От, тому зараз питання з кадрами у нас якраз на Бучу є, і на Бучу, і на Гостомель, ті міста, які постраждали більше всього. Тому, якщо є хтось бажаючий до нас, ми з задоволенням і на лікарські посади, на фельдшерські візьмемо цих людей.